професоре, це правда, що ви звільняєте людей X? Ти приймаєш душу ось так? Ну, ти приймаєш душ в окулярах. Окуляри, які стримують лазерні промені, коли ти приймаєш душ, ти все одно в них? Звичайно, бо інакше я. Так, так. Mm. Інакше ти б стріляв лазерними променями зі своїх очей, знищуючи все на своєму шляху. Та я б ніколи. Mm -hmm. Дозволь спитати, що захищає мене і всіх оточуючих від неминучої смерті. Mm, ну, я обережний. Обережний? Ти ніколи не даєш їм впасти? Не хочеш їх позбутися, а? У них є якийсь мотизочок ззаду, щоб якщо вони впадуть, ти міг швидко їх надіти. Ні, це ж буде виглядати не круто. Ага. А чому тут будинок у руїнах? Та, скот не хотів виглядати не круто. Але я лідер людей Ікс. Ага, лідер. Чудово. Поведеш нас до лікарні після того, як підможнеш Роук і розсічеш її на дві частини? Такого не буде. Віджарено. Як щодо сексу, вибачте, під час сексу ні разу не хотів побачити дівку не в червоних тонах, знімаєш окуляри в пориві пристрасті і випадково. Виплескую з червоні промені прямо на джингрей. Прошу не вплутуйте її в це. І немає. Джин грей лише купка попелу, яка теж сіра, двічі сіра. Прощавай, моя любов, професор. Ми Є... тебе народили, слід вітяти тобі голову. Ти послання від Бога, що він нас не любить. Тебе варто було відправити назад. Термінова доставка, повернути відправнику. Але був би ти в раю, це було пекло. Що за хірня? Що ви будете робити без мене? А певне плакати перед сном щоночі сльозами, які нікого не вб'ють. Ясно. Знаєш, зазвичай дивлюсь людям в очі, коли звільняю їх, але в даному випадку це вб'є мене і інших позаду мене на пару кілометрів. Скажу тобі так: йобуй нахуй. Йобаний задрот. Задрот. Класні окуляри, до речі. Виглядаєш так, наче маєш тусувати в Хутерс. В те що, мотоцикл Honda? Чи просто пика така. Підпишись на канал!